Дивіться, що тут відбувається на полях TECHNOPOL агро. Ось в місцях дуже близько до кореневої системи. Дивіться, яке круте розгалудження саме грибкових організмів. І скільки тут у нас життя. У цьому ось це тут така кучка получилася після того, як комбайн тут вигружався, трохи накидало кучку. Але це не важливо. Дивіться, що тут робиться. Сам ґрунт, все червачки, коренева система. І біля неї скільки життя розповсюджено. Це все завдяки тому, що ми правильно підійшли до вирощування самої покривної культури. Бачите, що вона вся надбита така. В момент, коли вона у нас активно почала наростати і вже викидати органи, які б продовжили її подальшу вегетацію, тобто колос або цвіт, неважливо, щоб дати потомство. Тут є суміш у нас, але в основному це злакова суміш, яка дає нам можливість збільшити кількість вуглеця, тому що злакові культури, вони найбільше вуглеця цього рідкого, той, що нам потрібен для мікроорганізмів, для біоти, для грибів, найбільше отримуємо ми з повітря за допомогою злакових культур. І бачите, ось старі рослини, які у нас вже викинули майже колос. І ось скільки у нас нових накущилося за рахунок того, що простимулювали їх розвиток.